Дядько Олег, якщо клієнт каже, що він заливає тільки Євро 5, то чому він приїхав до вас в сервіс і на евакуаторі?
А може, він любить на евакуаторі їздити? І таке буває. <laughs> Звісно, це задоволення прикольне на евакуаторі їздити. Ну, то факторів може бути багато. В основному ми розглядаємо це по паливній системі ремонту. Тут нюансів може бути дуже-дуже багато. Все ж таки автомобілі вони не вічні, і вони мають властивість час від часу ламатися. А якщо їх не обслуговувати, а вижимати з них усі соки, ця ситуація взагалі прикольна на всі 100%. В такій ситуації є, трапляється, коли машина на евакуаторі приїжджає, коли притягають машину на буксир. О, зокрема, в нас зараз є автомобіль, будемо його зараз, тільки появиться світло, бо, на жаль, по незрозумілих причинах для нас не попередили, світла немає, то не від нас залежить, самі розуміємо, яка ситуація в нас в нашій країні. І ми все для вас покажемо, по якій причині все, що як відбувалося, чому. І зразу буде видно по наявності, в якому стані двигун, навіть ззовні, наскільки власник автомобіля любить свій автомобіль, чи він його шанує, чи він обслуговується. Все це буде наявно, ясно, для вас буде теж свого роду невеличкий відеоурок. Навіть психологічний, не тільки в нас буде технічний. Так що слідкуйте, тільки появиться світло, все-все-все для вас зразу вилежимо, як кажуть, на всіх сайтах.